Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша бесіда буде на повторення про міський транспорт. Який це міський транспорт? Ану, давайте згадаємо. Міський це транспорт — це той, в якому ми їздимо на вулиці, на нашій криворіжських наших вулицях, по наших криворізьких дорогах. Отже, у нас є чотири види транспорту міського, тим, яким ми їздимо по місту. Перший — тролейбус з рогами, так? Тролейбус. Другий — маршрутка. Третій — автобус. І ще в центрі міста у нас є трамвай. Ось такі чотири види транспорту. Я після відео прикріплю картинку з якимсь з видів транспорту. І якщо ви уважно дивилися це відео, де я називала всі їхні назви, ви зможете легко визначити, який перед вами вид транспорту. Отже, бережіть себе, слухайтесь маму і тата. До побачення!